Отримали посилочку з Італії зі миром Святого Миколая в пляшечках. А також, що там є в нас? Давайте подивимося. Є іконки, іконочка, в якій капсула з миру. На звороті у нас молитва до святого, святого Миколая Чудотворця. Такі пакетики. Так, що у нас там? Та у нас багато там всього є цікаві. Є олія. Мають бути такі у нас ексклюзивні. Ми заказали, іко, кажу, іконочки миру в таких оригінальних пляшечках. Коротше, зараз все порозкладаємо і детально вам покажемо. Покажемо, що, що у нас є. Багато вже хто зробив замовлення, ми будемо відправляти вам. Хто не встиг, можете дозамовляти. Сайт в нашій шапці профілю окремо виділили святині Святого Миколая, щоб вам зручніше було там орієнтуватися. Чекаємо на ваші замовлення.